Захарія, 4 розділ. І вернувся той ангел, що говорив зо мною, і збудив мене, як чоловіка, якого будять зо сну його. І сказав він до мене: що ти бачиш? А я відказав: бачу я ось світильник увесь із золота, і чаша наверху його, і сім лямпад його на ньому, і по сім ручечок для лямпад, що наверху його. І дві оливки на ньому, одна з правиці чаші, а одна на лівиці її. Говорив я й сказав до ангола, що говорив зо мною, кажучи: що це, мій пане? І відповів ангел, що говорив зо мною, та й сказав мені: чи ж ти не знаєш, що це таке? А я відказав: ні, пане. І відповів він і сказав мені, говорячи: оце таке Господнє слово до Зоровавеля, не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Хто ти, горо велика? Перед Зоровавелом ти станеш рівниною, і він винесе наріжного каменя при криках: милість, милість йому. І було мені слово Господнє таке: Зоровавелеві руки заклали цей дім, і руки його викінчать, і ти пізнаєш, що Господь Саваот послав мене до вас. Бо хто буде погорджувати днем малих речей, але будуть тішитися і будуть дивитися на теслярського виска в руці Зоровавеля ті семеро, Господні очі, що ходять по всій землі. І заговорив я, та й до нього сказав: що це за дві оливки праворуч свічника і ліворуч його? І заговорив я вдруге, та й до нього сказав: що це за дві галузки оливок, що через дві золоті рурки виливають з себе золото? І сказав він до мене, говорячи: хіба ти не знаєш, що це? А я відказав: ні, пане. І він сказав: це два помазанці, що стоять перед Господом всієї землі.